Наступні 10 правил сформульовані після десятків років досліджень. Їхня ціль показати, що стандартне вивчення математики дає протилежні результати, тому що фокусується на символах. Проте думати математично означає не думати про символи, а навчитися думати про співвідношення. В математиці не можна навчити. Так само, як не можна навчитись грати в теніс по відео. Діти не можуть вивчити математику, читаючи книги чи слухаючи вчителя. Зате можуть, якщо будуть нею займатися. В ідеалі з реальними об'єктами. Тому що лише в такому випадку співвідношення створюватимуться саме там, де відбувається математика. в головах. Все, що на бумазі, це лише відображення математичного мислення, яке відбувається в розумі. Так само, як музичні ноти. На БУМАЗі вони відображають музику, яка утворюється коли хтось грає на фортепіано. Щоб бути хорошим музикантом, недостатньо вміти читати ноти. Треба також багато грати. Так само і з математикою. Тому тренувати арифметику в умі дуже важливо. Математика потребує років тренувань. Це можна побачити, якщо спостерігати, як діти вчаться розуміти числа. Наприклад, 8. Але не символ 8, а саму ідею кількості 8. Щоб засвоїти цю, ніби просту ідею, дітям потрібно багато практики в двох речах. Перша розуміння того, як створюється порядок. А після цього, як створюються ієрархічні співвідношення. Спочатку розглянемо порядок. Творення порядку. Коли 4річні діти вчаться рахувати, їм тяжко упорядкувати об'єкти в голові, особливо якщо те, що вони рахують, нерівномірно розділене. Іноді вони щось пропускають. Або рахують один об'єкт двічі. Щоб не помилятися, дітям треба навчитися встановлювати порядок в голові. Це здається простим, але насправді потребує багато розумових тренувань. Коли діти вже вміють розставляти в голові об'єкти по порядку, вони можуть провести між ними зв'язки ієрархічні співвідношення. Попросимо дитину встановити порядок. Вона буде рахувати об'єкти так: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. В цьому процесі число 8 позначає восьме місце в послідовності. Іншими словами, 8 завжди включає в себе 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Відповідно, поняття 8 це ієрархічне співвідношення 8 об'єкта і всіх попередніх. Якщо ми не навчилися створювати такі абстракції, займаючись математикою в голові, то ми не зможемо сформувати тверду базу для арифметики. Після того, як співвідношення були встановлені, дітям потрібно навчитися їх руйнувати. Побачити наскільки це складно, можна, показавши 5-річній дитині малюнок з шістьма собаками і двома котами. І запитавши, кого більше, собак чи тварин. І тоді, коли більшість дорослих, дивлячись на малюнок, вважатимуть питання дивним, дитина зазвичай просто скаже більше собак. Якщо далі запитати собак більше, ніж кого, дитина відповість. Ніж котів. Іншими словами, коли ми запитуємо, кого більше собак чи тварин, дитина чує, кого більше собак чи котів. В 5 років більшість дітей мало займаються математикою, і вони не можуть розбити співвідношення на частини, поки пам'ятають його повністю. Це відбувається тому, що коли дитині треба розділити ціле на частини, для неї в цей момент ціле перестає існувати. Вона ще не усвідомила концепцію Вісьмірки, щоб не думати про неї як про суму її складників. І коли вона ділить тварин на котів і собак, все, що вона бачить, це дві частини, одна з них яка більша. Ідея восьми вже забута. Щоб думати про всіх тварин, треба дві протилежні розумові дії. Спочатку поділити ціле, а потім скласти його знову докупи. Це розумовий процес, який більшість п'ятирічних дітей не може точно відтворити. Тільки в 7 років багато дітей вже можуть усвідомити ціле, тримати це розуміння в голові і одночасно ділити його на частини. Досвід йде по мови. як було показано, дитині потрібно багато розумових тренувань і практичного досвіду, щоб сформувати концепт числа. В 5 років ми можемо вибудувати звичайну послідовність до вісьми, пізніше осягнути 8 в квадраті і корінь з восьми. Тільки засвоївши концепт числа в голові, ми можемо навчитися висловлювати їх за допомогою малюнків, символів та мови. Математика висловлюється різними мовами. Сто тисяч років назад використовували об'єкти, щоб зобразити математичне мислення. Пізніше використовували малюнки. Близько тисячі років назад арабські цифри прийшли на зміну малюнкам. В майбутньому, можливо, ми їх змінимо на комп'ютерні біти чи байти, або будемо висловлювати математику в графічних симуляціях чи іграх. Іншими словами, навіть якщо математика завжди відбувається в голові, мова, яка висловлює наше мислення, постійно змінюється. Багато людей якраз мають проблеми не з математикою, а з мовою. Наприклад, ми знаємо, що 11-річні вуличні таргаші часто дуже вправні в складних грошових операціях, але не здатні до арифметики на бумазі. Цей феномен, відомий як вулична математика, показує, що коли розумні діти відстають на уроках, часто вони просто не можуть виразити свої думки в символах. Їхній мозок рахує вірно, але має мовні проблеми. Одним з виходів є робити по-своєму. Так само як не можна навчитися розмовляти мовою, вивчивши правила граматики, так і не можна вивчити математику, запам'ятавши правила впорядкування чисел і символів, щоб розв'язати задачу. Коли ми так робимо, ми перестаємо будувати фундаментальні принципи в голові. Для впевненості дітей треба заохочувати до пошуків власного шляху і до використання власної мови для вираження їхніх рішень. І це веде нас до першого правила. В математиці не можна навчити, її треба вибудувати. Якщо ми хочемо навчитися математиці, ми повинні займатися нею в голові, в ідеалі застосовуючи її в реальному житті. Пізніше ми змінимо об'єкти абстракціями. Такими як мова, символи або щось інше, що чекає нас у майбутньому. Дякуємо за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.